У Сумах тролейбус мало не позбавив пасажирку життя. Вона випала з транспорту на зупинці, а тролейбус поїхав далі. За кілька метрів зупинився. Чим скінчилася ця історія, знає Марина Пільтяй.
О 9 вечора пані Галина сіла у тролейбус номер 7, доїхала до однієї з зупинок на проспекті Курському. Якби ж вона знала, чим для неї обернеться ця поїздка.
Последнее кресло, я встаю к выходу уже в дверях, дверь меня выталкивает, то есть и транспортное средство продолжает ехать, то есть меня дверь закрывает, и я выпадаю просто, просто на улицу. Я выпадаю, понятное дело, что моя первая реакция какая, то есть я не пойму, в чем дело.
Поки жінка оговтувалася від падіння, тролейбус проїхав кілька метрів і зупинився.
Смотрит на меня кондуктор, я говорю: как вам не стыдно, что происходит? Она: да я что, я ни при чем. Я говорю: в смысле ни при чем, как ни при чем? Дверь закрывается, и все, и троллейбус уезжает дальше. Темнота, ну 21:35, это уже темно, на улице, к сожалению, никого не было. Вот и все, вот реакция.
Вже вдома героїня нашого сюжету зателефонувала до КП «Електроавтотранс», але близько 10-ї вечора слухавку вже ніхто не взяв. У відчаї вона опублікувала пост у Фейсбуці. Зранку з нею зв'язалися працівники підприємства та запросили переговорити з начальником служби руху. На розмову жінка вирушила з нашою знімальною групою. Варто зауважити, що запрошення на цю зустріч від КП «Електроавтотранс» журналісти телекомпанії СТС не отримували. Вже на території КП почався детальний допит, щоб зрозуміти ситуацію.
Вот место возле окошечка, которое за дверью. Вот сколько нужно человеку, чтобы выйти? Ну, секунду, две. И то есть я на середине пути, меня просто вытолкнули.
Информацию мы соберем, мы опросим, я вам это гарантирую, мы опросим и водителей, и кондукторов.
Но я бы...
У Галини на очах сльози, а нерви на межі. Все через байдуже ставлення кондуктора та водія тролейбуса, у якому це сталося.
Когда кто-то выпал, вы реагируете?
Галина Леонидовна,
Вы выходите, вы как-то кондуктор, которая видела, она не попыталась выйти, водитель, который остановился почему-то, потому что наверняка люди стали с задней площадки кричать.
разрешите?
100%, потому что он проехал и остановился. Почему он не вышел?
Будет проведена служебная проверка по фактам, изложенным в жалобе. Объективно, тщательно и очень глубоко. По результатам этой проверки будет принято решение или о привлечении к дисциплинарной ответственности, или же материальное.
Після спілкування з працівниками КП «Електроавтотранс» пані Галина поїхала робити рентген, бо спина й лікоть досі не відійшли, болять. Але все ж ця історія закінчилася більш-менш добре, адже вона лишилася живою. На відміну від дівчини, яка у лютому 2016 року потрапила під колеса тролейбуса на зупинці «Лавина» і загинула. Причини трагедії досі не встановлені, винних не покарали. Марина Пільтяй, Володимир Сурков, новини СТС.